У цій установі робиться Health Card. Ми вже все заповнили, тільки лишилось віднести. Потрібно паспорт, форму, а також work permit. І все. Вони це все сканують. Вони це все сканують. І все. І треба чекати два. Е, від двох тижнів треба чекати. І вам прийде по почті. По адресу, який ви вказали у цій формі.